Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і кіт Апельмон. Давно е, ми не бачилися, ну, з котом Апельмоном я маю на увазі. Е, ми зараз будемо говорити про те, якою очікується погода в усій Україні е, ось цього останнього е, тижня і серпня, і, власне, літа. Отже, з двадцять шостого по тридцять перше серпня погода буде різноманітною. На початку тижня буде досить свіжо, дощі найбільш ймовірні в західних областях, двадцять сьомого вони поширяться і на північ, а двадцять восьмого опади охоплять більшість областей України, включно з Кримом. І, відповідно, повітря буде таким, ну, свіжим. Вночі взагалі температура повітря буде досить низькою і становитиме від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла, а подекуди в Карпатах навіть плюс один, плюс шість градусів. Температура повітря в день у більшості областей становитиме в першій половині тижня двадцять-двадцять п'ять градусів, на заході холодніше сімнадцять двадцять два вище нуля. Але ми маємо за Апельмоном для вас хороші новини. Починаючи з двадцять дев'ятого серпня, температура повітря в Україні почне підвищуватися і майже скрізь повернеться спека. Ночі вже не будуть аж такими теплими, як влітку, трошки свіжішими, як я вже говорила, але ось вдень температура повітря може досягти тридцяти градусів. Апельмону це не дуже сподобалося, про свіжість набагато йому більше подобалося. І навіть у південній частині температура повітря може становити максимально тридцять тридцять три градуси вище нуля. Ну, це, звичайно, традиційно у південній частині та на сході буде вона вищою. У Києві цей тиждень також е, матиме таку погодну тенденцію, як і вся Україна. Тобто перша половина тижня буде свіжа, е, переважно волога. Е, ну, наприклад, дощ більш ймовірний двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня, а з двадцять дев'ятого серпня і в столиці е, хмарність зменшиться, опади щезнуть, буде переважно сонячно і тепло, навіть дуже тепло. Так що за попередніми, звичайно, прогнозами на наступні вихідні плануйте щось побільше на відкритому повітрі. Отже, підсумуємо, останній тиждень серпня буде різноманітним. Спочатку свіжим та вологим на заході, півночі та в центрі, а у п'ятницю, суботу та неділю скрізь буде сухо, сонячно і навіть спекотно.